Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект Постанови реєстраційний номер 13485 про відставку Прем'єр-міністра України Шмигаля Дениса Анатолійовича. За – 261 Рішення прийнято.
Ці 5 років були найскладнішими в нашій історії сучасній. Ми вистояли, пройшли крізь шторми найтяжчих криз, адаптувались, заклали фундамент для майбутнього зростання. Попереду не менш важкі виклики. Сили оборони ми поставили на перше місце. Без сильної армії немає України. На оборонні потреби віддавали кожну гривню внутрішніх ресурсів і забезпечили військо усім необхідним. Створили сучасну оборонну індустрію, де апробуються найновітніші зразки зброї. Оборонно-промисловий комплекс України за час повномасштабного вторгнення зріс у 35 разів. Україна сьогодні один зі світових лідерів виробництва дронів. Якими б складними не були безпекові виклики, ми завжди виконували всі соціальні зобов'язання держави перед людьми. Вчасно і у повному обсязі платили пенсії, соціальні виплати, субсидії. Ми провели 6 індексацій пенсій, створили нові соціальні послуги, започаткували комплексні програми підтримки родин, дітей, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів. Ми змушуємо Росію платити. Заморожені активи агресора вже працюють на Україну, а механізм їх повної конфіскації – це завдання на наше найближче майбутнє. Ми зберігли і захистили українську енергетику, витримали сотні масованих атак по критичній інфраструктурі, пройшли 3 опалювальні сезони під постійними ударами ворога і відбудували значну частину пошкодженого і зруйнованого. Ми пишаємось тим, що за цей час Україна остаточно позбулась залежності від російських енергоресурсів. Електроенергія, нафтопродукти, газ, ядерне пальне – все це для України незалежно від Росії. У євроінтеграції Україна зробила історичний стрибок від подання заявки на членство в ЄС до відкриття передвступних перемовин. Вже виконали понад 80% зобов'язань за угодою про асоціацію, разом ухвалили сотні євроінтеграційних актів, отримали 7 так званих безвізів. Завдяки цій роботі Україна вже в найближчий час не просто має шанс, а чіткий маршрут на реальну перспективу стати членом Європейського Союзу. Аграрії за державної підтримки провели 4 посівні кампанії і зараз іде четвертий збір нашого українського врожаю. Незважаючи на війну, Україна продовжує годувати понад 400 мільйонів людей у всьому світі. Ми розпочали швидку відбудову. Дякую. Відновили тисячі об'єктів критичної інфраструктури, лікарні, школи, житлові будинки.